Українська народна казка «Як чоловік на правду вивів урядовців». Жив один чоловік. Хоч і не мав дітей, лише жінку, і ще був молодий, зате бідував. Не було в нього нічого, лиш дві робочі руки. Та найціннішим його скарбом була чиста совість, бо цей чоловік був такий правдивий, що за правду пішов би у вогонь. Як дуже справедливого, обрали його до сільського уряду. Тут захищав бідних людей, але зазнавав чимало біди, бо інші урядовці були багачі і трималися вкупі. Хоч би яку неправду порадив хтось із них, підтакували всі. А наш чоловік, хоч би яке добре слово сказав, не хотіли прийняти, бо то на користь бідним. За старосту нічого й говорити, той просто ненавидів бідарів і разом з писарем мучив їх, як хотів. Тяжко було нашому чоловікові самому боротися за бідний народ, та він не здавався. Раз, коли йому вже дуже надокучило, говорить своїй жінці: «Так далі не можна. Моєї правди ніде нема, бо я бідний. Піду я у світ шукати ліпшу долю». Не ходити, чоловіче, з дому, якось воно буде, може, ми грішні і через те не маємо щастя. Знаєш що, спробуй попостити 2-3 понеділки. Чоловік і послухав жінку. Постився один, другий, третій понеділок, а тоді так звик, що й не помітив, як підряд 7 понеділків дотримувався посту. Але Бог йому не дав нічого за це. Чоловік втратив терпець. Жінко, досить, тепер іду у світ, і доти не вернуся, доки не знайду правду. І ще того дня зібрався в путь, іде цілий тиждень, на восьмий день зайшов у густий ліс. Почав придивлятися, де переночувати, і помітив на галявині вогонь. Коло вогню сидів старенький дід, і паслися два коники. Наш чоловік вклонився. «Добрий день, діду». «Доброго здоров'я, синку. Куди ти мандруєш?» Розповів наш чоловік усю свою біду, як у сільському уряді засіли багачі, як він з ними боровся за бідних і його ненавиділи, як постив 7 понеділків, щоб знайти щастя, але Бог не дав йому нічого. Тепер буду ходити по світу, доки не знайду правду. Старий слухав, слухав, а як бідняк закінчив свою розповідь, говорить: Гей, чоловіче добрий, у велике дерево ти зарубав сокиру. Доти будеш ходити, доки й постарієш, а правду, може, йдеш. Бо є така приповідка: доки від пана до пана, то візьме чорт Івана. Слухай, що тобі пораджу. Облиш правду шукати, візьми собі оці два коники і вертайся додому. Роби так, як дотепер. Так вони говорили, а тоді коло вогню полягали спати. Вранці чоловік пробудився, глянув, діда нема, тільки коники пасуться на галявині. Бідняк узяв коників, сів на одного і ще того дня понад вечір вернувся додому. Жінці одразу розповів, що було в дорозі, і вона заспокоїлась. Отак має чоловік два коники, і вже йому ліпше. Другого дня попросив він добрих людей воза і рушив у ліс привезти дрова. Нарубав, склав на віз і хоче вже їхати, а один кінь проговорив: «Ой, господарю наш, зі стількома дровами ганьба вертатись із лісу. Наклади скільки можеш, не бійся, ми повеземо». Наклав чоловік такий возище дров, що коли їхав селом, люди з усіх дворів вибігали і дивувались, як це малі коники можуть тягнути отакий тягар. А від того часу, де треба було везти щось важке, вже кликали нашого господаря. І за один рік він став багачем. Тепер уже і в сільському уряді почали його шанувати і слухати. Лиш староста й писар усе ще на нього косо поглядали, бо наш чоловік, хоч і став багатим, додержувався правдивого закону, захищав бідних людей. За 2 роки так розбагатів, як справжній господар на селі. Тоді староста й писар вирішили, що треба забрати у чоловіка коників. Коли так піде далі, говорили вони між собою, то цей чоловік не буде панькатись з нами. І дали наказ, щоб за одну ніч позвозив усі сільські дрова у двір писаря, а як ні, коні не його. Журився чоловік, коли зайшов у хлів. Коник його питає: «Господарю наш, чому такий зажурений?» Староста наказав за одну ніч позвозити всі сільські дрова. Не біда, спокійно собі спи, а на ранок усе буде готово. Так воно й сталося. На другий день писар не міг і двері відчинити. Цілий його двір був завалений дровами. Розсердився староста, закликав чоловіка до себе і говорить: «Збирайся швидше, бо поведеш нас із писарем у пекло. Ми хочемо бачити, як там шкварчать грішники». Ще більше зажурився чоловік. «Господар наш, чого такий смутний?» – питають його коники.
Як же не сумувати, якщо дістав наказ повести старосту із писарем до пекла? Не біда, їм лише там і місце. Не журися, ми туди самі повеземо панів. Ти, як почуєш запах сірки, стрибай з воза, щоб лиш залишитися вони двоє на возі. Так і було. Як тільки розвиднялося, чоловік стояв із возом коло воріт писаря. Староста й писар повставали, поснідали і розсілися на возі, як вельможі. Вони просто в пекло, закричали грізно. І чоловік погнав коней, а ті в глухий ліс. Їдуть, їдуть, заїхали в таке страшне місце, куди і птах не залітав. Чує чоловік, засмерділо сіркою. Скочив із воза, ніби хоче поправити спорядження на конях. Далі, далі, командує писар, а конникам цього було й треба. Тієї ж хвилини рушили повз провалля, з котрого несло сіркою, і бурхало полум'я. Потім одразу кинулися вбік, віз перевернувся, і староста з писарем злетіли у прірву. Так і не бачив їх більше ніхто. Чоловік повернувся з кониками додому, наче й нічого не сталося. Люди чекали, чекали сільських верховодів, побачили, що їх нема, і вирішили, що треба обрати собі нового голову. Доти обирали, що нарешті вибрали нашого чоловіка, бо ліпшого від нього не знайшли. Я вам буду і за старосту, і за писаря, каже чоловік, коли пообіцяєте, що завжди будете за правду зі мною стояти. Інакше й не можна, заговорили інші урядовці. Будемо всяку справу наперед обмірковувати, а тоді приймати. Ну, добре. Обрали нашого чоловіка за сільського старосту, і держить він порядок, як належить. А якось наш староста захотів урядовців випробувати, чи навчились робити по совісті, по правді. Скликав збори і почав говорити і про те, і про се, а його урядовці лише головами кивають, з усім погоджуються. Староста посміхнувся. Знаєте, люди чесні, у мене в коморі стоять пляшки, та й їх миші погризли. Може бути, підтакують йому урядовці, миші і скло погризуть. Тоді чоловік каже: Гей, гей, люди добрі, ви ще не навчилися правду говорити, ви за старим законом ще чините, що скаже багач, то й повторюєте. Урядовці похнюпились і знову пообіцяли, що відтепер тільки за правду стоятимуть. Час минав. Чоловік ще раз задумав випробовувати своїх урядовців, знову скликав збори. Коли обмірковували усякі діла, староста, між іншим, сказав: Знаєте, що я бачив сьогодні у лісі? Що, що? Через ліс летіли риби і так гарно співали, що я не міг наслухатися. І таке може бути, підтвердили зразу урядовці. Засміявся староста. Люди добрі, ви ніяк не можете відвикнути від неправди, від брехні. Вони засоромились і мовчки розійшлися по домівках. Як минуло пару місяців, чоловік втретє скликає збори. Поговорили про справи, а тоді й староста до них. Чи чули ви новину? У місті водяться ведмеді, який б'є у бубон. Урядовці посхоплювалися і запротестували. Цього не може бути. Ведмідь не може в бубон бити. Ми такого ще ніде не бачили. Наш чоловік засміявся. Ну, це вже добре. Добре, що не вірите тому, чого своїми очима не бачили. Знайте, ведмедя не тяжко навчити у бубон лупити, але мене радує, що ви вже своєю головою стали думати. І від того часу урядовці добре керували. Дякую. Підписуйтесь на канал.